Привіт! В цьому ролику ми розглянемо конкретну інструкцію, як створити свою криптоферму для мультиакінгу. З вами Ростик, ви на каналі Cyber Club. Пристягайте паски безпеки, бо ми починаємо. Почнемо ми із бази, а саме для чого нам ж ферма? Ні, не ця, а криптоферма. Всі вже знають, що в крипті існують якісь певні активності, за які ми привикли отримувати нагороди. Але давайте розглянемо конкретний приклад із математикою. Візьмемо проект Starknet, я думаю, всі про нього чули, недавно він вийшов із доволі сумнівним дропом, але якщо зробити все правильно, можна було отримати тисячу доларів на один аккаунт. Маючи десять таких аккаунтів, це десять тисяч, сто – сто тисяч. Все дуже просто і елементарно. Думаю, суть ви зрозуміли і ми сміло можемо рухатись далі. Але тепер стоїть логічне питання, де взяти ці аккаунти, що вони собою представляють та з чого мають складатися. В цьому ролику я дам відповідь на це питання, тому обов'язково додивись до кінця. Наш шлях розпочнеться із антидетект браузера, по факту програми, яка дозволяє відкрити багато браузерів на одному пристрої. Що важливо, міняючи ай пі, він завжди дозволяє залишатися нам анонімним у наших діях. Конкретно в цьому відео ми розберемо ей ді ес Power, так як це антидетект, яким користуюся я та моя команда. Але якщо ваш вибір впаде на щось інше, то не переживайте, функціонал майже всюди одинаковий. Тут важливо уточнити, що така програма є платною, проте вона не коштує якихось космічних сум. Для прикладу, за можливість створити десять таких аккаунтів вам необхідно заплатити дев'ять доларів, за п'ятдесят дев'ятнадцять та за сто двадцять дев'ять. І на мою точку зору, за такий функціонал це дуже і дуже оправдані кошти. Якщо ви хочете подивитись детальніше, то всі цифри є на сайті, а посилання на цей сайт буде в описі до цього відео. Тепер перший наш пункт, як користуватися антидетект браузером. І так, ось ми з вами у самому антидетект браузері, дуже простий інтерфейс, але давайте пройдемось по кожному пункту окремо. Натискаємо справа зверху на велику синю кнопку «Новий профіль» та одразу переходимо до його налаштувань. Перший пункт – ім'я. Тут ми називаємо сам профіль, можна цифрами, можна буквами, як вам буде зручно, це вже ваш персональний менеджмент. Наступний пункт – це група. Тут вона потрібна, якщо ви хочете розділити свої профілі по різним групам, але це все по бажанню, типу можна це уникнути, хоча коли у вас дуже багато аккаунтів, це реально зручна фішка. Наступний пункт – це тег, це також зручно, ми пишемо тут текст або додаємо якісь нотатки, тут нічого складного немає, в подальшому нам теги пригодяться для того, щоб фільтрувати аккаунти та знаходити нам потрібні. Четвертий момент – це сам браузер, тобто на якому ядрі буде працювати наш профіль. В нашому випадку є два ядра, це Sun Browser, тобто Chrome, та Flower Browser – це Firefox. Ми використовуємо Sun Browser. П'ятий пункт – система. Тут головне обрати те, з якого пристрою ви будете використовувати ваш профіль. В моєму випадку це macOS, тому я обираю його.
І після створення цього профіля бажано не використовувати його з П К на Windows у моєму випадку. Ось, ну, зайти, звісно ж, це ж можливо, але на деяких сервісах через це можуть бути проблеми, які, через саме які можна отримати бан, тому ну, я рекомендую цього не робити. Шостий пункт – User Agent. Тут ми все лишаємо як є і краще сюди не лізти, повірте. Наступний пункт – це кукі. Ми лишаємо його пустим, так як в нас немає їх і нема що вносити, якщо ми створюємо аккаунт з нуля. Але, наприклад, якщо ви хочете перенести аккаунти з Dolphin або з чогось іншого, то прошу сюди грузіть свої кукі. І останнє – це нотатки. Тут також можна щось написати по бажанню або лишити пустим. Ну, в нашому варіанті ми лишаємо це пустим. Тепер переходимо до найважливішої частини мультиакінгу, а саме проксі. І для початку давайте поясню, що це взагалі таке і як воно працює. Проксі або проксі-сервер має власну ай пі, яка виступає посередником між інтернетом та вашим девайсом, що дозволяє сайту не бачити справжню ай пі, з якої ми туди заходимо. Так як кожен комп'ютер підключений до інтернету, він має свою власну ай пі-адресу, і в цих даних міститься інформація про країну, регіон, номер абонента і пішло-поїхало. Проксі ж змінює нашу ай пі-адресу та місце розташування, і через це складно відстежити, хто по-справжньому робить запит та з якого місця. Для чого ми їх використовуємо? Все дуже просто, щоб проекти не видавали нам бан, дивлячись, що ми робимо все з одного пристрою. Тепер переходимо безпосередньо до налаштувань самих проксі у нашому антидетект браузері. І так, тут ми можемо вибрати два варіанти: або налаштувати нове проксі, або підключити одне із тих, які ми вже зберегли. Але важливо, що зберігати проксі потрібно завчасно. Наступне – це обрати тип проксі, або сокс п'ять, або ейч ті ті пі сі. Тут використовуйте, що вам зручніше, ніякої різниці, як на мене, немає. Пункт з ай пі-чекером ми не рухаємо та йдемо далі. Хост та порт. Тут все просто, ми спочатку вписуємо свій ай пі, після чого порт, який отримали при покупці цього ж проксі. Логін самого проксі, ви його отримуєте також при покупці, не треба його придумувати, не треба думати, що ви десь загубили, забули, щось зробили не так. І так само з паролем, я думаю, тут все ясно. Останній пункт – посилання для заміни ай пі, ми його залишаємо пустим і не рухаємо. Після всіх налаштувань ми можемо перевірити з вами, чи працює наше проксі, натиснувши кнопку справа «Перевірити проксі». І тут все повинно загорітись зеленими та показати країну проксі. В принципі, так як в мене. Вітаю, тепер ви готові робити свої перші кроки в мультиакінгу. Наступний важливий момент, а де ж придбати ці проксі? В описі до цього відео ми лишили посилання на сайти, де ви без проблем зможете це зробити за ю ес ді ти. Я рекомендую вам обирати індивідуальні проксі, а точніше сокс п'ять або ейч ті ті пі сі, використовуйте які хочете, головне правильно налаштувати все в антидетект браузері і наступних проблем не має виникнути. Проте бувають спірні моменти з геолокацією або якимось іншими нюансами. Тут немає що гадати, просто пишіть в підтримку і вони все вам замінять. В переважності на таких сервісах є онлайн-саппорт. Наступні два питання, які ми розглянемо, з чого повинна складатися ферма та як її менеджерити. Початкова база – це криптогаманці, такі як MetaMask, Keplr та інші, і обов'язково аккаунти в Google, Twitter та Discord. Стосовно менеджменту існує дуже багато методів, проте на старті я не рекомендую сильно заморочуватись та використовувати прості Google таблиці як це робили ми. Конкретну інформацію, де купити готові акаунти та як повинна виглядати Google таблиця, ми залишили великим постом у нашому телеграм-каналі. Він абсолютно безкоштовний, і якщо ти ще не підписаний, потрібно виправляти. Посилання буде в описі до відео. На цьому все, а в наступному відеоролику я розповім вам, що таке субакаунти та як не спалити свою ферму при отриманні першого дропу. Підписуйся на канал, став вподобайку, якщо тобі сподобалось відео, та пиши комент. З тобою був Ростик, команда Cyber Club, та до скорих зустрічей.